Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі.
Осінь золота красуня вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Радо вас усіх вітаєм, нумо разом заспіваєм.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап-крап-крап, крап-крап-крап, йдуть дощі, нема тепла. Крап-крап-крап, крап-крап-крап, йдуть дощі, нема тепла.
Нас вітає ліс казковий і дарує нам любов. Там, де осінь побувала, жовтим все пофарбувала. Тож і ми часу не гаймо і до лісу вирушаймо. В ліс осінній ми підем, може, осінь там знайдем.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас. Обертушок час.
Що це таке? Каштанчики.
Їжачок веселий, я в лісі проживаю і собі на зиму жолоді, горішки збираю.
Ми каштанчики зберем і у кошик покладем.
А ну, хто найбільше каштанчиків назбирає?
Любо з їжачком нам грати, а ще краще танцювати. У їжачка є друг, зайченятко. Просить він про допомогу позбирати картоплю з городу.
Під густим дубочком виросли грибочки, ніжки в них товстенькі, шапочки кругленькі. Ви грибочки віднайдіть і у кошик покладіть.
Листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться.
Дощик, чуєте, пішов, та нас з вами тут знайшов. По доріжках, по стежинках з неба падають краплинки, та нас дощик не лякає, бо веселу вдачу має.
Знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Мене впізнали ви, малята? Я осінь, золота, багата, там, де йшла, де гуляла, все барвисто фарбувала. Молодці ви всі, малята, буду вас я пригощати. Ось вам, любі діточки, яблучка смачненькі.
Свою пісню чарівну.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.